Привіт усім! Мене звати Олена. Ми разом сьогодні спечемо ось такі повітряні смачні тістечка. Рецепт залишаю в описі та в кінці відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною готувати. Для початку ми приготуємо бісквітне тісто. У миску розбиваємо яйця, додаємо цукор та ванільний цукор і збиваємо міксером до пишності, щоб маса збільшилась в два-три рази. Це приблизно часу забирає сім хвилин. У збиту масу додаємо цедру одного апельсина та додаємо олію і перемішуємо на маленькій швидкості. Також сюди додаємо молоко. На сито висипаємо борошно та розпушувач і просіваємо у два прийоми. Обережно силіконовою лопаткою перемішуємо і так ретельно, щоб не залишити камер з борошном. І тісто виливаємо у форму, яка застелена пергаментним папером. Моя форма має двадцять чотири на тридцять сім сантиметрів. За бажанням можна взяти меншу, але більшу я не рекомендую. Та ставимо в духовку, яка розігріта сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Спечений корж залишаємо у формі остивати. Беремо круглу посудину діаметром сім сантиметрів та вибиваємо кружечки. Не знайшла такої спеціальної формочки, тому горнятко для цього цілком підійде. Тісто, яке залишилось, подрібнюємо у дрібні крихти.
Крихти та кружечка у нас готові. Приготуємо сироп. У воду додамо цукор та добре розмішаємо. Добре охолоджені вершки додаємо пудру та взбиваємо до стійкості. Все, крем готовий. Кожен кружечок тіста просочуємо сиропом. У кондитерський мішечок перекладаємо крем та висаджуємо на кожен кусочок. Обережно обвалюємо крихтами поверх крему. Повірте, такі тістечка прийдуться до смаку кожній дитині. Тістечка готові і можна подавати до столу. Як бачите, великих зусиль не потребує. Тістечка ароматні, чудова нотка апельсина, повітряне ніжне тісто. Це дуже смачно. Надіюсь, вам рецепт сподобався. Пишіть в коментарях. Вдалої вам випічки і до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!